І все, напевно, чи ще якісь є? Та що це? п'ятнадцять хвилин тридцять.
Вчитися не хотів, я втік від мами з татом, я вовка це забив. Що ти, бродяга, тяжко і поїде, файне місто Тернопіль. Але в ліжку я акула, я з нею все забув, забув про ширку й тіми бров, але вона любила диско, а не рок-н-рол.
Один, два. Один, два. Один, два.
І хоч я понімав, що то в свої ворота гол, але баби на час forever only rock-n-roll. Що ти, бродяга, тяжко і поїде, файне місто Тернопіль.
Доброго дня, шановні східничани та гості Східниці.
Доброго дня, вельмишановні учасники змагань «Східниця Трофі дві тисячі тринадцять». Вітаємо вас усіх!
Вже стало традицією в рамках фестивалю «Східницьке літо» проводити автоперегони. І протягом трьох днів Східниця перетворюється собі на такий автоцентр. Брати участь машини різних категорій. Це те, я не буду розказувати категорії, просто скажу, що вони розділяються відносно ширини і діаметру коліс. Т Р один. Т Р один – це серійні позашляховики, облаштовані одною лебідкою. Позашляховики.
Облаштовані двома лебідками, Т Р три спеціалізовані позашляховики, облаштовані трьома лебідками і А Т В мотовсюдиходи, ми кажемо квадроцикли, і облаштовані вони двома лебідками.
Сказати, що змагання не просто всеукраїнські, а можемо сміливо надати їм статусу міжнародні. Адже нашими гостями є команди з усіх міст України. А також просимо привітати гостей з Польщі та Чехії, представники команд яких присутні на сьогоднішньому святі. Привітати, файно привітати! А також і всіх наших команд-учасників. Зараз хотілося, щоб наше свято розпочати з трошки такої сумної нотки. У понеділок, двадцять четвертого червня, в пустелі в Об'єднаних Арабських Еміратах трагічно загинув після тренування пілот нашої першої української команди на ралі Дакар Вадим Нестерчук. Просимо його, просимо вшанувати його пам'ять хвилиною мовчання.
Перед стартом ми обов'язково вам представимо всіх учасників змагань, а зараз трохи поговоримо про самі змагання.
Вон, ці змагання відбудуться в два етапи. Перший етап – це джі пі ес-орієнтування на місцевості. Другий етап – це джип-тріал.
Павло, я трошки відійду від теми. Знаєте, минулого разу з цієї сцени, ті, хто брали участь в минулому році, пам'ятають, що я мала необережність сказати замість джі пі ес-орієнтування орієнтація. На що всі дуже учасники бурно відреагували, сказали, що в них з орієнтацією все абсолютно нормально. Але ми переконалися, що і з орієнтуванням все норма, все в них гаразд, тому що всі машини, які стартували, благополучно, в повному складі, ніхто не загубився в східницьких лісах, правда, трохи машини не цілі, але всі в повному складі повернулися на фініш.
Ви знаєте, щодо орієнтації, взагалі-то абсолютно лишнім говорити, але ми вже так з вами всі привикли, що повністю на рахунок всього ми можемо слухати всяку маячню. Ну і хочу ще сказати, що часто секс-меншини дуже заявляють про себе і відстоюють свої права. Тому хочу невеличкий анекдот вставити, надіюсь, зрозумієте.
Заходить одного разу молода жінка е, у відділення ДАІ і каже такі слова. Я вимагаю, щоб ви до нас ставилися з повагою. Я вимагаю, щоб усім водіям-лесбіянкам виділили номера розового кольору. Інспектор каже, такого не буває. На що вона його запитує? Скажіть, будь ласка, а хто ж тоді з мужчин їздить на номерах з голубим кольором? Ну, надіюся, що ви всі поняли і підтримали.
Е, повертаємось до наших змагань. Сьогодні саме на старті глядачі мають можливість полюбуватися нашими машинами. Тому що е, це, що буде відбуватися сьогодні, е, видовище не для глядачів. Тому що самі розумієте прекрасно, що в лісах, у горах, у болотах неможливо побудувати глядацькі трибуни. І часто машини гудуть, стартують, а що відбувається далі, глядачам не зрозуміло. Тому ми з Павлом трошечки та коротенько, ця інформація не для учасників, звичайно, для глядачів.
Я вам зараз коротенько поясню, що таке джі пі ес-орієнтування. Це не швидкість і навіть не відстань. Це складності проход-, проходження визначених ділянок. На старті команди, командам видають перелік контрольних пунктів. Їхнє завдання – зібрати максимальну кількість цих контрольних пунктів за мінімальний час. На фото одна рука штурмана торкається до таблички ка пе, друга торкається до машини, так щоб було видно номерні знаки. Тільки так точка буде зарахована.
Дві людини, пілот і штурман. Завдання штурмана – вивчити координати і знайти найбільш оптимальний шлях проходження до них. Завдання пілота – вправно під'їхати до того контрольного пункту.
Другий етап – це джип тріал. Це змагання по колу, пов'язане зі спо-, зі з подоланням спеціальних перешкод, збудованих або природних. До речі, тріал відбудеться завтра о шістнадцятій годині біля готелю «Респект», куди ми всіх вас запрошуємо. Може собі спокійно між собою поговорити на всякі теми, як хтось відірвав ричаг, потягнув тягу, як згоріло щеплення.
І саме головніше, що, головне, що всі залишаються такі задоволені. Я навіть собі подумала, добре, напевне, мати чоловіка джипера. Тому що одного разу, коли я трохи потовкла машину, ну просто серце в п'ятки скочило, думаю, боже мій, що скаже мій на то чоловік? А тут нема ніяких собі, е, ніхто не переймається ні подряпинами, ні вм'ятинами, всі щасливі, задоволені.
Ви знаєте, знаєте, чому автоперегони проводяться з таким великим інтервалом? Бо все, в принципі, розпочинається добре. Старт, перегони, фініш, табір учасників, ватра, вечеря на природі, пивко, ремонт. Далі ремонт, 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 потім ще трошки ремонт і нарешті вже все добре.
Знаєте, а мені як жінці водію дуже приємно зі сцени сказати, коли чуєш таку фразу. Жінка за кермом – це як блискавка.
Ви знаєте, є багато у нас на площі жінок-водіїв.
Я, я.
Ага. Ви знаєте, ви думаєте, чому всі такі швидкісні? Насправді ви просто влучно і швидкісно попадаєте в дерева.
Йой-йой-йой, ну Павло, то звичайно чоловічий гумор, бо хочу тобі нагадати, що минулого року на наших змаганнях були дві жіночі команди, велично виступили і стали пер-, е, отримали призові місця. Е, дівчата, ви є сьогодні на змаганнях? Є.
Є, прошу дівчат підтримати.
Просимо. <laughs> Моє вітання вам і жіноча підтримка. Інтенсивніше їх підтримайте. На трасі добре.
Чому ми, звичайні водії, так часто нарікаємо на паршиві дороги, а ці люди, ну, просто панічно тікають від бездоріжжя? Ми трохи помізгували собі і виділили, на наш погляд, три основні причини.
Ну, то ми з Павлом собі, окрім е, гуляйноги або самокату, нічого серйозного в своїх руках ще не тримав. Я думаю, що учасники є на місці, і я сама спробую їх про це розпитати. Звати?
Володимир.
Володимир, звідки ви прибули?
Славне місто Рогатин.
Зібралася, що це машина класу Т Р два, та? Достатньо потужна машина. І я собі так думаю, що, знаєте, якщо би ви на-, заїхали на такій машині, сильній машині е, в сусіднє село, бо східниці вас трохи розуміють, а в сусіднє село то кожен такий сільський вуйко вам би, напевно, сказав: файна машина, здорові молоді хлопці, причепити би плуга та в поле орати. Та ні собі, гори в ліси, чого питаю.
А там менше жінок.
Менше жінок, ну нехай буде так. Ну, але ми собі з Павлом поміркували, що, мабуть, бездоріжжя всіх приваблює тому, що нема правил дорожнього руху. Нам завжди в школі казали, Якщо переходите дорогу, дивіться на світлофори. Це ще ні один світлофор не збив пішохода. Це перша причина. Друга причина, яка, Павло?
Ну, я, м, так як ми з вами собі подумали, друга причина, що, ні, що ніхто не бігає і не махає тобі перед носом смугастою паличкою.
Спочатку я, напевно, ще трошки поспілкуюся з водіями.
Мене звати Ігор.
Ігор, ви пілот чи штурман? Пілот. Пілот Ігор, а штурман у вас? Е, штурман, штурман Роман. А знаєте, чи я до вас підійшла? Роман, Роман, ходи сюди. Я до вас підійшла, бо в мене є своя жіноча категорія, я так ділю по своїх категоріях. Е, в першій машині були молоді і здорові, а тут молоді і красиві. Так, ну лисі я не бачила, навіть зі сцени я не бачила. Добре, хлопці, я хочу вас отаке спитати. Дивіться, я не знаю точно, яка, який радіус ділянки, але точно знаю, що ваш, ваша траса проходить по лісі. Правда? Проходить. Скажіть мені, будь ласка, ви коли-небудь зустрічали там дикого звіра?
Зустрічали
Зустрічали кого?
двохногих гарних лисичок.
А, лисичок, ну то нормально. Але отак бувало, що ви зі швидкістю так в'їжджали прямо в гості до ведмедя.
Ні, ні, ще.
І цікаво мені, може, інші учасники, там чорний заєць, наприклад, дорогу перебіг. Не було такого, хлопці? Білка біла, а білку зловили, ну то вже після змагань, мабуть. По міських дорогах. І буває так, що вчепиться якийсь скаженілий пес. І так собі їде спокійно в тій машині і думаєш, що я тому псові зробила, що він так жене за тобою істерично гавкає. Ви не знаєте, що він гавкає, ні, хлопці? Ви не знаєте? І я не знала, але скажу вам, наші вчені зробили величезне відкриття. Вони сказали, вони довели існування реінкарнації. Ви там, як буде третя причина. Я думаю, я настільки гаїшників не боюся, бо мені перед змаганнями Павло розказав, я якийсь галичанка не боюся гаїшників, бо Павло мені дуже цікаву таку байку розказав, яку йому колись ще повідав його дідо.
Наталя сказала, яку почув від свого дідуся. Було то ще за совєтських часів.
І знаєте, наші, які в нас живуть на Галичині, славні бойки, лемки, гуцули, ніколи в житті не боялися гаїшників. Сталася та байка, послухайте її уважно, вона трошки довга, але я надіюсь, ви дослухаєте до кінця. Їде собі, то ще було за совєтських часів, їде е, наш гуцул на авто на повній швидкості, дивиться, гаїшник стоїть. Не тормозить, думає, не гріх, не гріх, зіб'ю, москаль москальом, нічого страшного йому не буде. Збив наш славетний гуцул гаїшника, завіз тіло на цвинтар, дав гробареві фляжку горілки і попросив закопати. Каже, вуйку, поховайте, будь ласка, воно само вибігло на дорогу, я не видів того. Дідо каже, та чого маленький не поховаю? Поховаю. Так і домовилися. Їде гуцул дальше, дальше, ще один стоїть. Він думає, та знов не гріх, та й зіб'ю його. Привіз до діда, дивиться, той вже допиває фляжку, а тіло ще не закопане. Каже, та закопайте його вже, будь ласка, я вас дуже прошу. Каже, та я старенький, забуваю, добре, зараз закопаю двох. А тут в той час в лавах нашої, на той час міліції, почався кіпіш. Де наші двоє працівників? І відправили третього. Іде третій, темно на вулиці, хіба бачить на цвинтарі, світиться і легенько фонарик бігає туди-сюди. Він підходить, бачить дідо, щось копає. Каже, а що це ви такое здесь делаете, дорогой? Каже, ну та нічого, що не видиш, закопую, прибиває лопатою могилу. І тут вдруг дідо розвертається, б'є того міліціонера по голові і каже, та ти, курво, сьогодні вже вляжешся нарешті чи ні? Сталося з нашими міліціонерами, але то все байки. Я вас прошу, хто слухав, не обіжається.
Добре, на цій веселій нотці я буду з вами прощатися, а Павло потихеньку буде запрошувати наших учасників на старт.
Сьогоднішнього